Всім привіт, дорогі друзі! Луганська Зоря перемогла вперше в Лізі конференцій в другому турі Брейдаблік ісландський на виїзді. І це перша перемога Валерія Кривенцова на чолі цієї команди. Взагалі, тому що ні в У П Л, ні проти Гента в першому турі ми не перемагали. Тобто Зоря і в чемпіонаті теж поки не виходила в Кривенцова. І це нарешті перша перемога. Таблиця коефіцієнтів взагалі зараз дуже радіє, тому що і Шахтар переміг, і Зоря перемогла, тому є про що поговорити. І цей матч зараз будемо оглядати, тому пишіть ваші враження від цього протистояння. Перемогли нуль один мінімально, з проблемами, тому що треба про це говорити, і зараз ми будемо це озвучувати. Тому свої враження діліться ними зараз в коментарях і перед початком ставте лайк. Обов'язково цьому відео, так я буду бачити вашу підтримку. Ну і підписуйтесь на канал, для того, щоб не пропускати слідучі відео, ну і вихід прямих трансляцій, старт прямих трансляцій, які у нас виходять. Також заходьте в Telegram, там ми частенько і опитування різні опубліковуємо, і, звісно, посилання на відео і прямі трансляції, які виходять на каналі, там оперативно будете отримувати інформацію. Давайте розпочинати цей огляд. Кривенцов сьогодні знову грав п'ять центральних захисників, але два форварди з Гереро і Горбачем. Горбач сьогодні молодий грав, дев'ятнадцятирічний з основи. Він сьогодні був найкращим футболістом, тому що забив гол. І взагалі команда, ну, можна відмітити всіх, в принципі, доволі активно старалися грати, але дуже багато було помилок в останній фазі, атакувальній, звісно. В захисті більш-менш в першому таймі дуже здорово ми зіграли. Жодного моменту не дали створити, і Трубаєвського треба відмічати, один з найкращих знову він був. От, ну і Горбач, який забив сьогоднішній м'яч, Антюх був дуже активним. З основи також вийшов Нагнойний. Не було сьогодні ні Алефіренка, ні Волошина. Сьогодні вони навіть не з'явилися на футбольному полі після заміни. Суперник грав вже чотири три три. Типовий ісландський колектив, типовий бейбіжи, дуже примітивний футбол. В Ісландії вони демонструють, дуже багато команда пропускає, але багато забиває в внутрішньому чемпіонаті. Тут не вдалося проти Зорі, але все той же бейбіжи. Дуже примітивний футбольчик демонструвала ця команда проти нашого колективу. Одні навіси, якісь простріли. Не було якихось суперкомбінацій, все зводилось тільки до одного. Дійти до флангу нашого, да, до останньої третини поля і зробити навісик на дальню стійку. В основному на дальню вони і вішали, але Зоря справлялася з усіма моментами. Давайте переходити до гри, тому що, ну, моментів, в принципі, було багато, але гра була сама така трошки скучненька, якщо чесно. Як ви бачите, гол стався на тридцять п'ятій хвилині, жовті картки понеслися в нас вже в основному тільки в таймі другому, але перший тайм реально Зоря грала солідно, Зоря контролювала м'яч краще на початку зустрічі, тому що під кінець тайму вже Брейдаблік забрав ініціативу і володіння десь рівне було п'ятдесят на п'ятдесят, але в цілому у Зорі було дев'ять ударів по воротах, три в ствір, у суперника нуль ствір. По ікс джі взагалі вони мізер створили, в нас вже було нуль шістдесят чотири, і це з голом, звісно. Е, ну, Зоря грала солідно. Видно було клас на фоні цієї команди, наш клас. Тобто в футболістах в атаці і в захисті, в принципі, те, як Джордан страхував, дуже здорово ми нівелювали всі загрози. Гол стався з стандарту, ми розіграли кутовий, не стали вішати, Антюх там з партнером розіграв, отримав пас Антюх, трішки змістився подалі від лінії воріт, навісив на дальню, де боротьбу виграв Горбач. Молодий дев'ятнадцятирічний форвард, вихованець київського «Динамо», він грав за Ю дев'ятнадцять і за Зорю всього-навсього три матчі відіграв, і це його, по-моєму, чи четверта гра. І ось його перший м'яч, нарешті він забиває. Зоря вийшла вперед на тридцять п'ятій хвилині після навісу Антюха. Тобто Брейдаблік взагалі команда, яка грає непогано при стандартах в внутрішньому чемпіонаті. А забили ми їм їхньою ж зброєю, якщо так можна сказати. І Зоря вийшла вперед, і після цього, ну чесно, десь ми сильно заспокоїлись. От чересчур ми спокійні були. В другий тайм команда, ну я не знаю, чи то настанови в нас такі були сідати, чи то так прям Брейдаблік захотів володіти м'ячем, але ми віддали м'яч супернику. Тому що в першому таймі це було, ну, десь рівна гра в плані володіння м'яча, але е, саме в плані карти передач, там п'ятсот плюс пасів за матч було у Брейдабліка, в нас десь триста з лишнім. Тобто вони фактично нас от переграли в побудові саме гри, але другий тайм, як ви бачите, володіння сімдесят на тридцять на користь Брейдабліка, по ударах дванадцять вісім на користь Брейдабліка, в ствір теж. І ікс джі у них прокачали доволі непогано нуль шість, у нас один двадцять шість. І які ж контратаки, друзі? Як, я думаю, ви самі дивилися цей матч, це, це жах просто. Як не використовувати таку кількість моментів? Купа моментів в Зорі для того, щоб вибігти в контратаку, розіграти круто і забити. Скільки моментів не забив Гереро в другому таймі, коли перші десять хвилин Брейдаблік нас затискав, да, і потім ми вже десь почали ловити себе на думці, що можна ж використовувати простір, тому що вони взагалі не контролюють захист, вони тупо обезбашені, летять тільки вперед, роблять свої тупі навіси. Про захист, про центр поля вони взагалі забули, в нас, в них там прохідний двір був, просто команда, я не знаю звідки приїхала, окей. Но ми не реалізовуємо ці моменти. Гереро то б'є вище, то не може нормально м'яч прийняти, то б'є десь в аут, то дуже легкий удар. Тобто сьогодні в нас дуже великі проблеми, проблеми були з якістю, реалізацією, з тими моментами, які ми створювали, з тими контратаками, Вантюха, того ж Горбача, скільки передач було.
Скільки в Гереро змарнував шанса три. Ми мали закінчувати цю гру з рахунком два, а то й три нуль. Ну, низка контратак була не реалізована, ну, не знаю, штук сім-вісім випадів, і це тільки в другому таймі ми рахуємо, ви розумієте? І Брейдаблік стільки дав нам створити. Вони тупо розкрилися і йшли вперед. І ми оцею нереалізацією своєю в другому таймі, коли вибігали три в три, чотири в чотири, один раз навіть вбігли в більшості в три в два виходили, інколи два в три виходили. Але ж, блін, це контратаки. Якщо в тебе, ну, хоча б більше п'яти контратак за тайм, ну, хоча б одну ти маєш реаліза- реалізувати, хоча б довести до стовідсоткового моменту. Жодного разу. Одні якісь проблеми, падіння, там, не знаю, втрата м'яча, неправильний вибір позицій, неправильний акцент передачі, тобто, да, неправильний партнер для передачі був обраний. І таке інше. Тобто, в мене таке враження, що команда не вміє вибігати в контратаки. Хоча це дуже дивно, там грають не якісь діти, чесно кажучи. І дуже дивно, що тягнув замінами Кривінцов. Він випустив, на якій хвилині була перша заміна? На сімдесят сьомій вийшов замість Антюха Демченко. Е, Демченко, вибачте, Данченко Олег. Він був потім капітаном, бо пішов з поля і Мишньов на вісімдесят третій, замість нього вийшов Мічин, дві всього-навсього заміни було. І це при тому, що два рази Горбач втікав в контратаку, і видно було, що він уже не біжить. Видно, що йому треба була заміна, тобто, якби на його позиції був свіжий Алефіренко, я просто впевнений, що о, був, просто була одна контратака, коли Горбач ну реально втікав, там величезний простір перед ним, і в нього вже не вистачило просто сил бігти. Його наздогнав захисник і м'яч забрав у Горбача. Видно було, що треба було освіжати. Не освіжили ми фланг, не той фланг, точніше, освіжили, який потрібен був. І, і ледь не поквиталися, блін, в Брейдабліка два стовідсоткових моменти в кінці гри. Якби не Трубаєвський в одному, два епізоди витащив Трубаєвський. З лінії фактично витащив удар, два навіса в них все-таки зайшло. От, тому що ми давали їм більше, ми дуже багато простору їм давали, ми дуже багато дозволяли супернику. Вони заходили спокійно в штрафну площу, розігрували, ну не розігрували, навішували. Тих навісів вони вже зробили за гру, я не знаю, ну штук тридцять, якщо не більше. І звісно, що якісь із цих тридцяти, там, сорока навісів залетять ударом головою, і ці два удари головою були дуже небезпечні, якби не Трубаєвський, ну пропустили б. І в кінці гри був момент, коли Трубаєвський вже на виході помилився, і там на ближній стійці пощастило, що не влучили в ствір футболісти Брейдабліка. І був ще один момент в кінці гри, коли ми після своєї контратаки, не реалізувавши її, отримали на свої ворота навалу, після якої футболіст Брейдабліка отримав передачу з флангу в зоні одинадцятиметрової відмітки, і дуже добре, що цей удар був заблокований, бо він був дуже перспективним, щоб зрівняти рахунок. Тобто ми могли поплатитися оцією нереалізацією. Це негатив. Позитив – результат. Позитив – перемога. Негатив – це наша нереалізація. І, і це ми не, Я не придираюсь, це реально так. Я думаю, ви, ви самі бачили, як команда жахливо використовувала простір на половині поля суперника. Ну, за таке треба карати просто. Я маю на увазі карати голами команду суперника. Ми цього не робили. Да, ми забили з кутового, по факту, з навісу. Але ж треба було забивати з гри, ігрові моменти. Де це все? От над цим треба працювати Зорі зараз. Давайте перейдемо до таблиці, бо по грі, в принципі, я вже охарактеризував вам. Брейдаблік – це повністю прохідна команда. Бий, біжи, навіс, удар головою. Все, що вони можуть. В захисті повний бардак у них. Ми його не реалізували. Таблиця, друзі. Гент переміг Макабі. В таблиці зараз Зоря іде, в принципі, дуже добре, я вважаю, тому що і нічия з Гентом – це хороший результат. Це попри те, що Гент обіграв два нуль Макабі, це дуже добре. Це перспективно. І у нас далі двохматчеве протистояння саме проти Тель-Авіва. Там дуже непросто буде. Вони обіграли Брейдаблік три два. Ну, Макабі це вже більш якісна команда, і вони не будуть пробачати от такі от моменти, які ми дозволяли Брейдабліку в цьому матчі. І ми поки що йдемо з Гентом на першому місці. Звісно, що Гент, я думаю, що приб'є Брейдаблік. Навряд чи вони щось зможуть зробити в цій групі, чесно кажучи. Але з Макабі дуже важливе протистояння буде у команди Кривенцова. Тому поки що ситуація хороша, реально в Зорі складається. Є хороші перспективи зайняти, та навіть і перше місце можна поборотися. Що ми вже з Гентом в нічю зіграли, непогано відсиділись в захисті, забили в контратаці. Чому не поборотися вже і за перше місце? Будемо, звісно, вже оцінювати гру Зорі саме на фоні Макабі, тому що побачили, як наша команда гра проти Гента, пощастило, забили. Ну і побачили, як ми граємо першим номером умовно проти Брейдабліка, тому що ми не грали першим номером. Грали ми першим номером суто до гольового моменту. Забили гол, сіли в захист. Ми боялися цю команду, на жаль. На жаль, команда Кривенцова реально трошки забоялася Брейдаблік. Це звучить дивно, але це є так. Але є результат. Є очки в таблиці коефіцієнтів. Це найприємніше, що ми зараз винесли з цього матчу. Перемога, три очки. І від цього треба відштовхуватись. Це дуже приємно, тому що на цей тиждень, рахуйте, Шахтар переміг три два, Зоря перемогла один нуль. Важкі валідольні перемоги і в Шахтаря, і в Зорі. Повний валідол. Ми без цього не можемо, але перемога. І хочеться закінчити це відео з позитивним настроєм, не говорити про те, як ми там, да, щось десь не виходило, а все-таки суто результат. Тобто, да, гра забувається, результат залишається. Ну, давайте притримуватися такого, скажімо так, настрою, друзі. Тому пишіть свої думки на рахунок Зорі. Я вважаю, перспективи у нас в цій групі нормальні, хороші. Якщо десь Кривенцов попрацює от на тренуваннях, якраз над ігровими сценаріями в, в останній третині поля суперника, саме при контратаках. Я думаю, команді це треба відпрацювати на, треніру... на тренуваннях, тому що Гереро на себе був не схожий максимально.
Деякі футболісти вже до сімдесятої хвилини видохлися, тобто треба ще над функціоналом працювати. І в Кривенцова ще є час, от зараз збірні будуть грати, ще два тижні в Кривенцова є напрацювати оці мінуси, які є в команди. Якщо вдасться хоча б десь якось підняти якийсь аспект гри вгору, ну, Зоря, я пророкую, що ну, як мінімум друге місце в цій групі, дивлячись, що там по Макабі. Будемо розбиратися, друзі, в слідуючих відео. Тому обов'язково залишайтесь на нашому каналі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, щоб не пропускати всі актуальні новини з світу футболу, ну і по нашому каналу теж. Тому всім гарного настрою і до нових зустрічей.